Біля села Приморське Вилківської громади у курортній зоні відбулися змагання відкритого чемпіонату з Кіо Кушинка і Карате, спортивного клубу Іля Муромець. Ініціатива проведення відкритого чемпіонату належить сім'ї тренерів з Миколаєва, яка через війну опинилася у Приморському спортивному клубу з Миколаєва, який очолює Ігор Долбілов, цього року. Виповнилися 11 років. За цей час виховано багато спортсменів, чемпіонів України, призерів чемпіонату миру та Європи. У селі Приморське Билківської громади тренер організував дітей із травня 2022 року створену сільську команду. Діти вже побували на змаганнях обласного рівня на чемпіонатах Одеської області. В результаті отримали перші та призові місця. Як в таком режиме мы будем продолжать, то я думаю, через полтора года их можно виставляти на чемпионат Украины. Як виявилося, створена команда у селі Приморське має можливість тренуватися завдяки отриманому татамі від організації 10 квітня. Приміщення для тренувань надали у школі села Приморське. Розпочалися ці тренування. Вони були е, е, е тільки на ентузіазмі. І коли ми побачили особисто я перші світлини, як діти віджимаються на цементі і десь на стадіоні, то це вже діло йшло до зими, коли до мене звернулися, чи можемо ми надати десь приміщення? І сьогодні це вже є така справа громади, справа керівника закладу освіти. На відкритий чемпіонат з'їхалося багато тренерів. Присутствував президент Одеської федерації, кушай Каратегра Вадим Константинович. У нас присутствовали да, большое количество тренеров з різних других організацій, з Ізмаїва, з Одеси дві команди, з Ніколаєва команда, моя команда приїхала Ілья с Болграда команда і Сарциза команда. На відкритому чемпіонаті пройшли бої серед новачків, а також бої між спортсменами високого рівня. У змаганнях взяли участь дівчата з Миколаєва, призери чемпіонату України у 2023 році. Євгенія тренується тільки півроку. Взагалі, я хотіла дав усилі досконалити та по фігурі. У мене була була лишня вага. І Я була дитино, десь 57, зараз 49. Я займаюся карате вже 5,5 років. Чому я в чорному кимоно, тому що мені це його йде. іде. Я вважаю, що я займу чи друге, чи перше місце. Ініціативу Ігоря Долбілова підтримало керівництво Вілківської міської громади, відділ освіти, підприємці. Я дуже вдячний цій сім'ї Долбілових, які е, живуть у нас, це переселенці. которые живут у нас и организовали такую ну змогу для нашей молодежи, чтобы они мало змогу выступать на татами и заниматься ну этим видом спорта. Ну как я услышал здесь впервые так недавно открылись эти, это просто супер, просто супер. За короткое время такое достигнуть, сделать такое, это не каждому дается. Так, это молодец, да. В этом я вообще. И хотелось бы, конечно же Сьогодні обібіті пригласить всіх спортсменів к нам в Болград на участь кодню захисту дітей 24 числа. Це субота. Депутат Вилківської міської ради, підприємець, меценат Михайло Дімідов, який надав майданчик лунопарку на Приморський для проведення змагань, розповів про те, яка зараз ситуація, коли курорт не працює вже другий рік. Кількість людей, яка тут знаходилася, ну, працювала, вона вся. Сохранена, ну, тому, що, тому що так. І все це обладнання треба постійно інспектувати, ремонтувати, підтримувати його в задовільному стані. От, наприклад, позаду вас знаходяться трансформатори. А вони от можуть працювати, не працювати, але вони за них треба сплачувати, так само оренда, ну і все, освітлення, камери. Ми плануємо в цьому році запустити якийсь час атракціоні, щоб приїжджали, може не тільки відвідували ті, хто приїде відпочивати на побережжя, але ті, які знаходяться в громаді, Килія, Билковий, Змаїв, ні». У перервах учасники та гості побачили виступи черлідерж, дівчат села Приморське, яких тренує керівник підрозділу з черлідингом міста Миколаїв Ольга Гусак. У передостанньому бою змагалися призери Європи Гусейн Мамедов з Одеси і Кирило Онуфрієв, дворазовий чемпіон України з Миколаївської області. Організація відкритого чемпіонату була на високому рівні. Захід був забезпечений усім необхідним для прийому значної кількості гостей та учасників. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція ЮТОДей.